О, клас. Сьогодні 10 червня, моє день народження було 3 червня, і я вирішила, що було б круто, якби я ще вставила в цей влог відео такого формату, де я просто на камеру розкажу трішечки своїх думок стосовно цього, чому я взагалі знімаю, чому я взагалі це викладаю, як так сталося і все таке. Почнемо з того, що хоч це і мій перший влог на Ютубі, але це далеко не перша спроба знімати на Ютуб. У мене було дуже і дуже багато спроб. У мене є як мінімум десь 5 влогів, які просто закінчувалися або на етапі зйомок, або на етапі монтажу. Я просто розуміла, що мені нічого не подобається, або це нікому не треба, це нікому не цікаво, я дивно виглядаю в кадрі, взагалі дивно все і все. Але в якийсь момент я просто настільки втомилася від своїх думок, я втомилася від того, що просто ця моя мрія знімати на YouTube, вона постійно фоново зі мною, але ці всі упередження, хвилювання, невпевненості, нав'язливі думки, вони настільки втомлюють, вони настільки просто в якийсь момент починають дратувати, що я собі сказала: або я знімаю на YouTube, або я просто про це перестаю думати. Просто все. Я приймаю думку те, що я не знімаю на YouTube, це не моє. Але, як бачите, ця думка... Я з цією думкою, що я не буду знімати на YouTube, не змирилася і вирішила все ж таки дати останній такий шанс, де я або викладаю, або забиваю. Я дуже сподіваюся, насправді, що цей влог ви все-таки бачите, і я не придумаю в останній момент це не викладати, тому що таке теж може бути. Я просто даю собі простір на цей неідеальний влог. Просто викладаю його, просто не думаючи, не аналізуючи, просто роблю. Коротше, не хочеться багато говорити, хочеться просто вже вам показати, як пройшов мій день, як пройшло моє день народження. І Хочеться заздалегідь вам подякувати за те, що ви приділяєте свій час, те, що ви дивитесь цей влог. Дуже буду вам вдячна за будь-який прояв активності під цим відео, будь-якою підтримкою. Для мене це дійсно важливо, це дуже мотивує не зупинятися, продовжувати і створювати щось, що відгукується не тільки мені, а й іншим.
Keep on. Keep on. Keep on. Keep on.
Birthday to you. Happy birthday to you. Лера. Боже, як гарно! Вау! Клас! Тут на території два будиночки. Ось і ось, я так розумію, що це повинен бути наш. Тут дуже класно, навіть краще, ніж я уявляла. Така ось зона, гамак і будиночок. А де басейн, до речі? А, прикольно. Ще у нас там ось басейн є. Так, зараз буде рум-тур.
Так цікаво. Ой, клас. Дуже затишно. Кухня з віконечком. Тут у нас диван. Клас. Ой, піончики ще.
Ми будемо тут аж всіх людей спати? 5?
Да, начебто.
А ну, спальню переодіватися всі.
Блін, кухня дуже прикольна. Мені вона дуже подобається, те, що вона тут біля вікна, взагалі кайф.
Угу.
Я б собі б таку теж хотіла. Це вид
Мені подобається, коли тако йдуть вікна.
на інший будиночок.
Отако панорама, тако всю стінку.
І спальня ще з одним ліжком.
Туалет зніми, обов'язково туалет.
Добре. Тут теж вікно. Я взагалі в будиночку дуже світло. Тут ще дуже світлі стелі, і тому тут прям ой, таке мило <laughs> нам склали. Якийсь лотос. Зараз ще покажу ванну і туалет. <laughs> Так і знала, що ти щось будеш тут робити. Тут туалет, є туалет для дітей. Ну, підставка. І душ.
Такого ми будемо сьогодні купатися вместе.
І ми.
Сфоткатись, поки ми приїхали, не ганяли.
Але ще у Дениса фрукти. Реально, як наче я вам казала дрес-код білий. А я нічого не казала. Це наша така связь. Дівчатка готують, я знімаю. <laughs> Лера перекидає м'ясо. Треба його ще трошки підрізати, мабуть.
Хаотично так. Типу буду? JBL називається. Happy birthday, Яна! Ти дійсно та людина, яка приносить радість, мудрість в життя. Ти та людина, з якою можна поговорити про все. Ти та людина, яка надихаєш, ти та людина, з якою хочеться і в радості, і в горі, і в смутку скрізь побувати. Я дуже рада, що колись дитинство нас з тобою звело, і що ти є в моєму житті. Ти дійсно та найкраща подруга, єдина в моєму житті, яку я дуже люблю. За тебе.
Дякую, моя хороша.
Ура! Корона Безалкогольна.
Дай цьомік.
Впевненість, соціалізація, жіночність, вміння приймати любов таке ж цінне, як віддавати. Я вчусь пізнавати зовнішній світ через взаємодії з людьми. Мені цікаво досліджувати нове, мені цікаво будувати зв'язки в своїй особливій жіночій легкості. Я виходжу в світ і заявляю про себе, я звучу про себе, я віддаю любов і приймаю її від інших. О, наконец. Боже, у мене щось лазить по голові.
Вже нема. А, ну щось лазить.
Боже, як завжди.
А, це.
Я не бачу 2019 року ніяк не можу привезти.
Да.
Реально якась. Боже.
Ти знімай рідкі кадри.
Як руки.
Знаєте, якщо шимпанзе друг друга вичесують, то
Ти забираєш вже? Ой, він такий гладенький, прикольно.
колір гарний.
Ага.
Просто знову тебе всі рішили.
Клас.
Сьогодні? Да. Блистить?
Клас, блистить. Буду вообще блистіть. Капець. У нас трошечки починається ураганчик. І ми все переставляємо сюди.
Ну так. Я зустрів її у червневу спеку, коли півонії розпускалися. У повітрі була безтурботність і тиша та присмак рожевого вина. Я зомлів, коли побачив, наскільки її поява змінила енергії світу. Її зелені очі, ніби світлячки, ведуть мене, коли не знаю, куди йти. Її шкіра, як троянд пелюстки. Вона просто блаженна, шалена, натхненна. Захотілось накормити стиглою черешнею, віддати всі дари світу, обдарувати божественною мудрістю, силою та любов'ю. І я це зробив, але спершу поцілував її руку і подякував, що в який вже раз вона обирає проживати життя тут, поруч зі мною. Її талант в її очах, у посмішці, у мові і жестах, у проявах любові, у поцілунках з різним світом. Вона торкається до чогось, стає це незрівнянним, гарним, ідеальним. І я щасливий бути тут, з тобою, завжди у тебе за спиною, готовий своє серце обнажати, про красу твоєї душі писати, у морі тебе купати, кохати і в обіймах своїх плекати. Твій Бог, твій всесвіт.
Клас, це дуже гарно, це прям вообще дякую. Прям дуже-дуже гарно.
Клас.
Це боженька такий, це через мене, це не я, це через мене. Онлайн варіанті.
Так якщо ти передінешся зі мною, якщо ти зі мною передінешся, я піду перша.
Якщо ти прийдеш, то я...
Якщо ти передінешся.
В пальтах танцювали. Воу.
На цих акулах.
Ну вообще.
Це молодость видно, ну.
Ти подивись на цю Лізу.
Так аж ти нічого.
Ай, молодець.
Так а що ти прибираєш?
Молодець, молодець.
Та хай там будуть ті мухи. Я їх теж запрошувала.
Яна. Молодець, Ліза, боже.
Ліза збирає мух, дівчата готові плавати.
Два.
Не холодно?
Вообще, класс.
Мені кажется, вони нас обманюють.
Вообще, реально.
Можно нам, пожалуйста, коктейль?
Інтровертик на тусовці.
За Яну! Чекайте, Лера. За Яну!
Немовля.
Ну, дитинка.
Дитинство.
Гном? Смурфік? Ліліпут.
Що ще може бути?
Я вже даже поняв, походу.
Так скажи, чоловіка.
Пінгвін.
Ні. Ти дівчина? Ти маленька.
Маленька.
А чого ти маленька?
Дівчинка.
Birthday, dear Yana.
Happy birthday to you.
Загадуй бажання.
Якесь довге бажання.
Ну, я отвечаю.
Молода?
Ну, а що на тебе молода?
Ну, типу, Ані Трінчер якась?
Ні.
Ні, добре.
Старша.
Блядь, там зараз на голову впаде.
Ну це як наче і муха, а як наче і паук трошечки.
Муха.
Жирний паук. Ти майже попала в ціль.
Промазать. Ура, ви дуже
Я до такого дуже брезгливая.
Тримаю цицьки,
Я тебе позаду ліжко, ми там туди-сюди.
Тільки пальці не обпали.
Ліза.
Лера принесла свою естетику. Естетик тарілка. Або така от ще є. Три варіанти естетик тарілки. Така, така і така.
Ну, все-таки вітер, то вам на характер холодно може бути.
Я туди її кладу.
Що, питаємося розгойдатися. Давай, я не в тебе вірю. Давай, давай.
У мене такі ноги загоріли, прикольно.
Да.
Не получилось.
Взять.